Якщо вам колись було цікаво, як на мотоциклі везуть колеса на заміну, то для мене виглядає це приблизно ось так. Ззаду в мене встановлений кофр, на нього я спер два колеса і перев'язав ось такими транспортувальними резинками. Тримається наче як міцно, але в дорозі ще побачимо. Сподіваюсь, вони нікуди не втечуть, але на всяк випадок все одно кинув в кофр ще дві ось такі резинки, на всяк випадок, щоб перестрахуватися, якщо щось піде не так. Це гума Mitas Touring Sport. Коштувала десь близько 10 тисяч за пару, 9800, якщо бути точним, і ще плюс там гривень 500 доставка і накладений платіж. Піде на заміну ось такої гуми Michelin. Гума чудово тримає, прям супер круто, але її проблема в тому, що вона вже в мікротріщинах. І для того, щоб вже не ризикувати, тим паче, що гумі 8 років, вона була зроблена в 2017-му, то взяв на заміну ось такий чудовий варіант.